Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках істини» і я її ведучий Роман Проданюк. Сьогодні ми поговоримо про Царство Христа і Його закон. Або, іншими словами, яку роль відіграє закон в Царстві Божому. Написано в книзі пророка Єремії, 31 розділ, 33 вірш. «Бо це ось той закон, що його по цих днях складу з домом Ізраїля, каже Господь. Дам закона свого в середину їхню, і на їхньому серці його напишу. І я стану їм Богом, вони ж мені будуть народом». Це основний текст наших роздумів, а зараз хочу представити наших гостей. Це Мирослава Луцька, Валентин Стасюк і В'ячеслав Колага. Вітаю вас.
Так.
Ну, найперше, давайте ми з вами попробуємо зрозуміти, в якому царстві ми живемо. Що це за царство? Ну, глобально дивлячись на планету Земля. Я не маю на увазі Україну, чи Росію, чи там Америку, чи якусь країну світу. Я маю на увазі взагалі в масштабах Всесвіту. Як дивляться на нашу планету? Що це за царство? Чи хто цар і що за закон на ньому діють?
Взагалі, коли Бог створив нашу землю, то все-таки царем землі це була людина.
Угу.
Перший Адам був. Але вони це царство передали. Тобто віддали, не до кінця усвідомлюючи це, віддали тому, хто обманув їх.
Як віддали? А, тобто вони втратили фактично, будучи обманутими.
Так, втратили, так, будучи обманутим.
Угу. І хто це був, кому вони віддали це царство?
Це був сатана, який був скинений з неба на землю, да, і він вирішив, що земля має стати його.
Угу. З неба на землю.
І все, що на ній, має стати його.
І ви можете доказати, що ми дійсно зараз живемо у царстві сатани?
І є багато текстів, які про це говорять. І, наприклад, 2 Коринтян, 4 розділ і 3 і 5 вірш.
Угу.
Коли ж наша Євангелія закрита, то закрита для тих, хто гине, для невіруючих, яким Бог цього віку засліпив розум, щоб для них не засяяло світло Євангелія, слави Христа, а Він образ Божий. Тобто тут написано, що загинуть ті, яким Бог цього віку засліпив розум.
Тобто в цьому тексті, так воно?
А хто це? Це сатана, який засліплює так,
Угу. Тобто дьявол називається Богом цього віку. Він не просто цар, а навіть ще й Богом називається цього віку.
цього віку. Так, Богом цього віку.
Так. Я хотів би доповнити і сказати, що Післання до Ефесян, другий розділ, другий вірш, також дуже гарно ілюструє, як він діє, що він робить на цій землі.
Прошу.
Написано так. Говорить Павло таким чином, що були мертві через ваші провини і гріхи, потім в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього. Тобто є звичай віку цього, жити в гріхах. За волею князя, князем називається ця особа, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних.
Таке відчуття, що планета вся наповнена цим повітрям непослуху, так?
Так. Тому сатана називається тим князем, який в повітрі працює. Це говорить про те, що він швидко працює у всіх одночасно. І неслухняні вони є...
Ну, може, не так повітря, як мається на увазі атмосфера сама така на
Тобто він
Так.
землі гріховна.
побудував царство собі.
Мається в виду, що він окутує все, всю планету Земля. Це значить вселенський масштаб, мається в виду, на планеті Земля, всю Землю окутує і працює на всіх територіях.
Угу.
Не тільки десь в Україні чи там в іншому місті, на всій землі.
Ви згідні з цією думкою, так?
Да, звичайно, мало того, що просто претендувати перед людьми, що я являюся Богом або князем, але ж цей сатана, він і претендує перед Творцем. Ось що він говорить самому Ісусу Христу. Це написано Євангеліст Матвій записав в 4 розділі. І знову диявол бере його на височезну гору і показує йому всі царства на світі, так, та їхню славу, та й каже до нього: це все тобі дам, якщо впадеш мені та вклонишся.
Це під час спокус, коли Христа спокушують.
Тобто він претендує вже для самого Сина Божого, каже, це все моє, тому що вони мені всі віддали. Практично він обманом забрав, але претендує на те, що він являється господарем.
І він хоче, щоб Христос признав його авторитет як царя на планеті Земля. Так якби ти прийшов до мене в моє царство і мій авторитет.
Мусиш признати мій авторитет.
Так.
Я хотів би сказати, що цей текст доказує, що це не були просто розмови якісь такі, нереальні. Це були реальністю, і Христос стояв дійсно перед вибором реальним.
Угу.
І коли сатана це говорить, то він має право так говорити, бо він украв цю землю.
Так, я хочу вас запитати, скажіть, будь ласка, ну а от які закони, як би можна їх в загальному охарактеризувати? Чи є якісь такі закони, які діють на планеті Земля? Чи вони мають щось спільне, от як назвати взагалі? Можливо, по відношенню до людей, по відношенню до Бога, по відношенню до самого сатани. От як би ви охарактеризували ці закони, які діють, які створив дьявол на планеті Земля, ця атмосфера, яка ним створена?
Це атмосфера гріха смерті. Оце єдиний закон, який працює якраз через гріхопадіння.
Ну, тут дуже філософськи сказано, атмосфера гріха і смерті.
Ну, в принципі, практично кожен непослух, абсолютно кожен непослух Божим закону призводить до смерті.
Більш практичніше, конкретніше до діла.
Абсолютно кожен.
Тобто він так спеціально зробив, щоб все вело до смерті.
Так, в принципі, воно так і вийшло.
А чекайте, а чого так всі тоді, як до смерті йти, то ж страшно, а чого всі так ідуть туди?
Просто це в часі воно трошечки розтягнуто.
Тобто спотворення часу відбулося. Якщо ми, наприклад, неуважно або необережно поводимося з електричним струмом, то зразу тут отримуємо враження. А якщо ми, наприклад, зловживаємо якимось законом, наприклад, чи дихаємо недоброю атмосферою, чи димом, чи алкоголь споживаємо, чи ще щось, воно так само руйнівно чи рушійно діє тільки через деякий час, можливо, через декілька днів, годин або років.
Ну, я з вами згідний, можливо, там в дальній перспективі веде до смерті.
Так.
А от в ближній перспективі ніхто ж би не пішов на це, якщо б це зразу раз і люди гинули. Ніхто б цього не хотів. Чим він підсолоджує це життя, що веде до смерті? Як йому це вдається зробити? От.
Ну, навіть цей текст, який я читала, написано, що засліпив розум.
Угу. Ну, чим, да, оце мене цікавить.
Тобто сатана все робить, щоб щось привабливе. Наприклад, згадаємо навіть, що він говорив Єві, так? Що ти будеш мати безсмертя, що це неправда, якщо ти порушиш закон Божий, що ти помреш, це неправда.
Угу. Помреш. Це перше. Друге, ти будеш мати знання якісь з
Потім те, що він показував,
Так.
собою, та?
знання, показував те, що Ісусу, царства, все блистить, будинки красиві, оце все ти будеш мати.
Та. Царство, да. Тобто він фактично змінив систему цінностей, правда чи ні?
Так, так.
Да.
І вивів на перший план задоволення людини.
Матеріальні блага, задоволення, якісь почуття, те, що людина стикається кожного дня. Дійсно, це царство, яке він будує.
Влада, гроші, все, да, задоволення.
Задоволення, так.
Тимчасово, це що тобі принесе.
Так. Ну, і я хочу вас запитати, і що так буде вічно? От люди будуть собі жити, задоволення отримати, помирати і народжувати нових дітей.
Ну, саме перше, ми бачимо, що навіть тут, на цій землі, це задоволення тимчасове. Це незалежно ні від чого, людина живе певний час і вона вмирає. Задоволення закінчується. Навіть це видно на цій землі, не говорячи про те, що буде далі.
Навіть я би сказав, задоволення триває тільки до того, поки не згрішить. Як згрішить, то вже приходять і друге відчуття, реальності, так.
Так, так. Розчарування, розчарування і так далі.
Так.
І взагалі пророк Даниїл зафіксував, він коли показав канву в історії, як відбуватиметься розвиток гріха, як відбуватиметься життя і відбуватимуться зміни царств. І показав, що на землі гріх і взагалі панування сатани буде не безкінечне, а прийде край цьому.
Угу.
І в другому розділі, 44-й вірш, записав так. А за днів тих царів небесний Бог поставить царство, що навіки не зруйнується, і те царство не буде віддане іншому народу. Воно потовче й покінчить усі ті царства, а само буде стояти навіки. Боже царство, яке принесе тільки святість і благословення, де не буде гріха, то практично покладе край, кінець цьому повстанню бунту проти Бога.
Угу. Добре, скажіть, будь ласка, от люди, які народжуються на землі, вони народжуються громадянами цього царства гріха, так чи ні? У них, скажімо так, громадянство грішників, так?
Так, так. Так.
Планети Земля. А чи є на нашій планеті громадяни Небесного царства, скажімо так? І якщо є, то як це знати? От як відрізнити одних від других?
Ну, по-перше, коли Христос стояв перед Пилатом, його запитували: ти цар? Господь спокійно сказав: царство моє не міць світу цього. Воно ніякого не має спільності з тим, що відбувається на землі. І у Ісуса до сьогоднішнього дня є послідовники, ті, які йдуть за ним, слухаються Його голоса і виконують Його волю.
Тому <clears throat> Царство Боже, воно реальне на землі тільки в людях, які живуть принципами того царства.
Ні, найперше ми зауважимо, що воно є.
Так, воно є, звісно.
Царство Боже є і царство зла є, дьявола, так?
Звісно, є, 100%.
Тепер виникає питання, чи є громадяни цього царства Божого на землі?
Так, є громадяни, це послідовники того повелителя, предводителя, який є господином в Царстві Божому. Це Ісус Христос, його послідовники. Вони живуть Царством Божим, всередині, внутрішньо. Вони упованням живуть, вірою.
Тобто, ну-ну, прошу вас.
Є, от, наприклад, описано в Євреїв, послання до євреїв, 11 розділ. Тут перераховуються герої віри. І тут потім в 13 вірші, да, громадяни Небесного Царства.
Тобто, фактично, громадяни Небесного Царства, так? Ну-ну, прошу.
І дехто з них, вони чудовим чином були спасені, а інші заради того, що вони виконували, хотіли бути вірними Богу, вони були знищені. І тут написано, усі вони повмирали за вірою, не одержавши обітниць, але здалека бачили їх. І повітали, і вірували в них, та визнавали, що вони на землі чужинці й приходьки.
Угу.
Тобто, фактично, вони розуміли, що ця земля – це не їх дім, і вони не громадяни землі, а вони громадяни цього небесного царства.
Тобто, в часі десь прямують до нового, яке настане після цього царства.
Так. Вони вірою бачили це, хоча вони жили тут, але вірою і заради того вони й померли, тому що все-таки віра, вона була в них реальна.
Угу.
Вони віддавали життя за це.
Добре, тепер наступне питання. Чи можна мати двійне громадянство? Тобто бути одночасно членами царства грішного і членами Царства Божого.
Ще за часів Мойсея Бог через свого слугу, через свого пророка сказав, 30 розділ повторення закону. «Дивись, я сьогодні дав перед тобою життя та добро, смерть та зло». І 19-й вірш також говорить. «Сьогодні взяв я за свідків проти вас небо й землю, життя та смерть дав я перед вами, благословення та прокляття. І ти вибери життя, щоб жив ти та насіння твоє». Немає, щоб і там, і там. Тут є або, або. Або ти вибираєш життя і живеш за принципами царства, і ти являєшся громадянином Царства Небесного, або ти вибираєш смерть і лишаєшся там, де ти народився, і лишаєшся за тими принципами жити.
Тобто ви категоричні цих питань.
Категорично, тут немає такого сірого, тут є чорне або біле, або...
Добре, тепер питання наступне. Чому так багато християн живуть собі і грішать, і ніби вони члени царства гріха? А є люди в світі, які не є християнами, але вони благородні, і чесні, і хороші, і порядні. Поясніть цю проблему.
Ну, хотілося б сказати, як говорить Святе Письмо.
Угу.
Святе Письмо говорить про постійну боротьбу.
Угу.
Постійну боротьбу, яка відбувається. Говорить Петро в другому розділі, в 11 вірші. Він говорить: «Благаю вас, любі, як приходьків та подорожніх, щоб ви здержувались від тілесних пожадливостей, що воюють проти душі».
Петро говорить про постійну боротьбу. І ті люди, які просять Божої сили, силою Господньої, вони перемагають пожадливості, гріховне, те, що спокушує людину. Ті люди, які пробують своїми силами якимсь чином перемогти, вони йдуть, вони колись перемагають, у них здається, буває, що вони перемагають, але в більшості вони грішать, і коли вони розчаруються в тому, що в них немає сили перемагати, вони опускають руки і живуть, як і жили.
Ну, взагалі ще можна сказати, що відбувається процес освячення. Тобто людина, коли вирішує стати громадяном Божого Царства, вона не зразу стає повністю вільна від гріха. Тобто, ну, свята, тобто зовсім безгрішна. Ось, але вона поступово починає зростати.
Тобто вона спочатку змінює свій статус, так чи ні?
Да, статус, і поступово, да, Бог працює над нею, і оцей процес освячення, він описаний в Римлянах, 6 глава, що Господь працює і поступово-поступово оцей плід людина приносить, і кінець цього освячення – це життя вічне.
А потім починає мінятися мислення, так? Угу.
Тобто Господь над кожним працює. І ми можемо там дивитися на людину і казати, та вона безбожна, хоча ми знаємо, що він там християнин. Але ж ми, наприклад, може, не знаємо історії цієї людини. Якщо порівняти, яка вона була раніше, яка зараз, то великий прогрес є. І Господь далі працює, працює, поки людина жива.
Тобто ви хочете сказати, що якщо християнин став християнином, то він обов'язково спасеться. Він буде поступово-поступово освячуватися і...
Якщо збереже вірність Господу, відносини з Ним, то людина буде
Да, якщо збереже.
А що значить, якщо збереже?
спасена.
Поясніть нам це.
Це ми тут повинні розуміти трішки ширше, про те, що є робота Святого Духа в серці людини. І якраз Бог Дух Святий, третя особистість Божества, Він освячує людину своєю присутністю.
Угу.
І це те, що відрізняє християнина від того, хто не є християнин.
Угу.
Люди, які не прийняли Бога, які не прийняли Духа Святого в серце, вони самі, самому не можна перемогти ні гріх, ні стати кращим.
Тобто зовнішня декларація ще нічого не значить, правильно?
Нічого не значить. Треба внутрішньо прийняти це.
Але вона необхідна, але недостатня.
Так, недостатньо.
Ага. Значить, має бути, і людина має дійсно...
Спочатку зовнішньо заявити і отримати внутрішнє оце, внутрішню роботу Святого Духа, отримати Святого Духа для спасіння.
Як складова частина, необхідна складова частина, так.
Зрозуміло. Значить, ми зрозуміли, що дійсно є два царства, дійсно є громадяни одного і другого царства, двійне громадянство неможливо, і громадяни Царства Божого відрізняються від тих, хто не є громадянином царства, тим, що в них живе Дух Святий. Все вірно?
Так.
Так.
Так, так.
Давайте ми з вами продовжимо чуть пізніше, через кілька хвилиночок. Дорогі друзі, залишайтеся з нами, ми продовжимо наше дослідження.
Продовжимо наше дослідження, і ми завершимо на тому, що дійсно є два царства. Значить, в одному цар є Господь, в одному цар є диявол. Діють закони свої, принципи свої, погляди і так далі. Значить, рушійні сили свої. Яка рушійна сила в царстві зла, ми говорили? Це бажання задовольнити своє бажання, так чи ні?
Так.
А рушійною силою в Царстві Божому яка?
Служіння – це жертва, любов.
Бажання служити, виконати Божі принципи.
Бажання служити.
Принцип самопожертви, любові.
Ну, любов до Бога, якщо взяти глибше.
Ні, бажання... А звідки воно береться? Це не мотив бажання служити. Звідки воно береться? Що його народжує?
Це дійсно
Присутність Духа Святого в серці християнського.
Так. Значить, Дух Святий присутній в серці, він заставляє людину, так?
Так. Ні, ні в якому разі не
А як?
побуджує, він побуджує,
заставляє. Він відкриває, що є добро, що є зло, і людина, коли бачить, як воно є, вона отримує бажання, мотивоване любов'ю до Господа, тому що вона бачить, хто є Господь і хто є цар світу цього. І людина вибирає між тим і тим. І тоді
І вона, напевно, бачить, як відноситься до неї, і той, і другий, так чи ні?
так, бачить, що один для неї зробив, що інший для неї зробив. Один нічого, а інший щось зробив. І ми це бачимо на Голгофі.
Угу.
І сьогодні це пам'ятка.
Угу.
Ще написано, що Божі сини – це ті, хто керовані Духом Святим.
Дякую.
А керовані, Дух Святий, він впливає на всіх. Але Божі діти, вони підкоряються і вони йдуть в цьому напрямку. А діти диявола, вони супротивляться цьому голосу, цьому впливу, і вони роблять так, як все-таки сатана їм нашіптує.
Так. Тепер давайте подивимося от погляд одного і другого, жителів одного царства, другого царства на такі поняття, як віра і закон.
Угу.
Відкрийте нам оцей момент. Яку роль відіграє віра в одному царстві, в другому царстві, закон в одному царстві, в другому царстві? Є у вас якісь думки на цю тему?
Ну, взагалі, Бог формує стосунки з людиною не з позиції, що я Бог творець, а ти людина, ти творіння.
Угу.
Він формує стосунки з людиною завжди на рівні заповіту. І ось пророк Єремія говорить, бо це ось той заповіт, що його про цих днях складу з домом Ізраїля, каже Господь, дам закона свого я всередину їхню, і на їхньому серці його напишу. І я стану їм Богом, вони ж мені будуть народом. І більше не будуть навчати вони один одного, і брат брата свого, говорячи, пізнайте Господа. Тому що всі будуть знати мене від малого аж їхнього, аж до великого. Тобто, коли це буде внутрішній стан, внутрішнє бажання, внутрішнє побудження, коли будуть оці сформовані стосунки, тоді і не треба буде когось навчати, когось заставляти. А це буде особисте побудження. І ця віра, яка, до речі, яка є і Божим даром, подарунком, вона якраз буде і проявлятися в послухові, тому закону, який же ж дає той самий Бог, який заключає той самий заповіт.
Значить, беремо, давайте візьмемо пересічного громадянина Царства Божого і громадянина Царства світу цього, так? І ми бачимо, що в душі людини Божої живе Дух Святий. І Дух Святий побуджує, наскільки я зрозумів з ваших слів, слів Божих, значить, що побуджує до виконання волі Божої.
До виконання Божого закону. Так.
Скажіть, будь ласка, а чому Дух Святий не побуджує виконувати волю Божу тих людей, які живуть в іншому царстві?
Він побуджує, але він робить все можливе, щоб люди зрозуміли, усвідомили, хто вони є і що відбувається на землі.
Ну,
Хоче відкрити велику боротьбу. Це відбувається на рівні всіх людей. Він не вибирає одних побуджувати, інших ні.
значить, це не є різниця між ними. Якщо це на рівні всіх людей, і тих людей побуджує Дух Святий, і цих побуджує Дух Святий, а ви приводите це як ознаку, яка характерна тільки для жителів Царства Божого.
Ну, різниця в тому, що вони підкоряються, і коли вони підкоряються, то Дух Святий ще в більшій мірі впливає. Є таке поняття, як злиття раннього дощу і пізнього, і це символ злиття Духа Святого.
А, ну це вже ми
Одні
Ось.
дуже далеко зайдемо, да.
приймають, просто якщо скажете проще, одні приймають Духа Святого, інші не приймають. В цьому різниця.
Ви хочете сказати, що люди, які живуть в світі, які не знають, скажімо так, ну, вони є членами Царства Божого, вони зовсім не слухаються Духа Святого?
В якійсь мірі вони слухаються, але вони не приймають, щоб повністю посвятитися йому, щоб повністю віддатися до голосу Святого Духа.
А от члени Царства Божого, вони повністю завжди посвячуються Духу Святому?
Вони відділюються від гріха, так, вони роблять помилки, вони можуть...
Ну і ті роблять помилки, і ті роблять помилки, знову ж таки. Як тут бути?
Ось дивіться, коли ми говоримо про святих і грішних, то кажуть, а хто ж такі святі, як взагалі ті, і ті, і ті, і сини царства грішать, і сини світу цього, і сини, які призначені на загибель, також грішать.
Угу. Так. Угу.
Є різниця між тими, що святі – це ті, які також грішать, такі попевняють помилок, припускаються помилок, але вони розкаються, вони гидують гріхом і не втікають, вони біжать до Ісуса Христа, до свого Пана, до того царства, в якому хочуть вони жити.
Угу. Угу.
А ті, які являються грішники, вони не то, що вони тільки помиляються і попевняють гріх, вони не хочуть розкаятись, він їм подобається, він їм солодкий. Так, як вони йдуть за Богом цього світу, який осліпив і який преподносить оці солодощі цього гріха, і вони не хочуть його залишити.
Я хочу вас запитати таке питання. Значить, є такий текст Євангелія від Івана. Каже, Дух Святий, який був біля вас, буде в вас. Як би ви от прокоментували от в розрізі нашої теми оцей текст? Дух Святий, який був біля вас, буде в вас.
Я думаю, я зараз згадала оцей момент, коли Ісус в об'явленні, Він представлений як той, хто стукає, стоїть і стукає в серце людське.
Угу.
І хто відчине, він каже, з тим, до того я війду і буду вечеряти. Фактично, так само працює Дух Святий.
Угу.
Оскільки Бог створив людину вільною, то Він спонукає, впливає, стукає її серце, але повністю сам війти і повністю хазяйнувати в серці він не може.
Потрібно що?
Треба добровільно, щоб людина погодилася, да,
Дозвіл.
Волевиявлення людське, так? Людина повинна запросити його.
волевиявлення. І він каже, я тоді як ніби не вас, а біля вас. Але коли ви...
Значить, громадяни Царства Божого – це ті, хто запросили Духа Святого, хоче сказати, в своє серце і повністю підкорилися йому, заключили з
Так, а хто?
Так, так.
ним договір, що вони будуть його слухатись, так чи ні?
Та і фактично, коли людина заключає заповіт з Богом через водне хрещення, тоді їй даровано Дух Святий, злиття Духа
Так, так.
Угу.
Святого. Це фактично людина сказала: Господи, живи в моєму серці, і тоді Дух Святий заходить, і він як господар вже, тому що людина погодилася з цим, щоб він...
Ми можемо на образі царства, дві держави, неважно які, але ми сьогодні говорили про цей образ.
Угу.
Є одне царство, є інше царство. Коли людина хоче стати підданим іншого царства, вона приймає перше закони, мову тієї країни, принципи тієї країни. Вона просить, будь ласка, дозвольте мені стати...
Вивчає історію тої країни.
Да, історію цієї країни має знати. Будь ласка, дозвольте мені стати громадянином вашої країни. Розглядається це питання, і тоді приймається рішення. Да, ми дозволяємо. Коли людина приїжджає, хіба вона в цій країні не оступається, якісь помилки не робить із-за того, що десь якісь... Але вона живе вже в іншій країні.
Так. В статусі іншому, так.
Статус уже в неї інший, в неї вже паспорт інший, вона по-іншому мислить, вона пробує, вона хоче навіть, десь помиляється, якісь нюанси є, але вона краще і краще з ним стає громадянином цієї країни.
Ну, а як, наприклад, нас сьогодні дивляться хтось, хто хотів би стати членом народу Божого, стати членом Царства Божого. От як йому це практично зробити? Де йому вивчити історію цього царства, закони цього царства? Як йому практично зробити цей крок до цього царства? Ну, підскажіть.
Насамперед, людина бере в руки Біблію, це найкращий довідник, це Слово Боже, яке на доступному людському рівні відкрито повністю абсолютно всі принципи, все волевиявлення Боже і надання можливості людині повністю свободи вибере. Будь ласка, дивися, всі принципи, всі погляди, всі пропозиції, які написані, вони доступні і легкі для виконання. Будь ласка, ти хочеш прийняти?
Угу. Значить, людина має взяти Біблію і має познайомитися
І так, з тим, хто дає це, з Богом самим.
з самим Богом, з його законами. Так. Ну добре, вона, припустимо, вона взяла, попробувала читати, воно тяжко, воно незрозуміло, вона закрила і не може більше нічого розуміти.
Так.
Як далі бути?
На землі є представництво Божого Царства.
Консульство.
Це церква Божа, яку Господь організував на землі, як ми читаємо в Святому Письмі, заради чогось, заради служіння, заради того, щоб це група людей, які живуть однією думкою, однією вірою, одним баченням.
Угу.
Це є церква Божа на землі. І ця церква, вона призвана знайомити людей з історією, знайомо відкривати Божий закон.
Ну, подивіться, скільки так цих представництв. Куди не подивишся, десь церква, і кожен своє говорить. Як та бідна людина має розібратися, котре то з них дійсно правдиве представництво?
Ну, я хотів би прочитати один вірш.
Прошу.
Цей вірш записаний 14 розділ, це саме про наші дні, ознака цього народу і цієї церкви.
Прошу, прошу, прошу.
Тут терпеливі святих, що додержуються заповіді Божі та Ісусову віру мають.
Угу.
Два критерії. Людина має віру мати, віру з Бога, відносини будувати на основі віри і додержуватися Божих заповідей.
Чекайте, чекайте, а хто нас зараз не вірить?
Та ви подивіться хоч кого, навіть ті, хто не вірили в Бога, ті теж вірили в щось.
Але коли ми говоримо про додержання Божих заповідей, а тут саме на цьому наголошується, це люди не повинні тільки вірити, тому що і біси вірують.
Значить, віра в Ісуса Христа має бути.
Так, віра в Ісуса Христа.
В Ісуса Христа раз, і друге – це виконання заповідей Божих.
Так. Виконання заповіді як прояв віри, тому що і біси вірують, написано в Святому Письмі, і нічого не роблять, і
І тремтять.
Угу.
нічого не виконують.
Тільки протидіють.
Значить, ця церква має чітко дотримуватися десь заповідей Божих згідно з
Визначену характеристику, так.
Так, згідно Святого Письма, як ми прочитали 14 розділу Об'явлення.
Біблією. Так, Так. Так. Зрозуміло. Значить, ми бачимо, що закон, знову ж таки, ми прийшли до того самого закону.
До закону
Так. І закон – це індикатор того, чи це людина дійсно, в ній живе Дух Святий. А якщо людині живе Дух Святий, вона може протиречити закону Божому чи ні? Якщо ні, то чому?
один той самий дух не може відкривати вам одне, мені інше, йому третє.
Угу.
Один дух відкриває всім одне, а якщо всім нам різне відкрив, то тоді питання, що за дух це зробив.
Різні духи якісь.
Різні духи, так.
Так. Значить, ми дійсно бачимо, що потрібно звертати увагу на Біблію, правда? Так. Говорити можна з усіма, усього досліджувати. Але треба триматися того, що сказано в Біблії. Дуже вам дякую за ваші роздуми. Ми побачили дуже цікаві речі. Дорогі друзі, ми ставили задачу вияснити, чи в Царстві Божому буде закон Божий, чи не буде закону Божого. І ми побачили, що дійсно в Царстві Божому закон Божий – це признак того, що цим царством керує Бог. Бо це та воля, яка виражається, воля Божа, яка виражається в законі Божому. І Дух Святий, який живе в людях Царства Божого, він і надихає їх виконувати саме цей закон. Закон Божий без змін, як написано в Святому Письмі. Тому нехай Бог допоможе вам, щоб у вашому житті також був Дух Святий. І якщо він біля вас, пустіть його в серце своє, дозвольте йому керувати вашим життям і виконуйте волю Божу. До зустрічі.